Сьогодні ми презентуємо книгу і заспіваємо пісні, написані на вірші з цих та інших книг Ніни Супруненко. Поезія – це теж зброя.
Пісню на вірші Ніни Супруненко «Мова серця» виконує авторка музики Альбіна Житеньова.
Хтось мені говорить, що вродлива, хтось про те, що не вродлива, промовчить. Слів щодня звучить селена сила,
У Харкові презентували книжку заслуженої діячки мистецтв України, поетки Ніни Супруненко. Авторка назвала її «Лютнева лють».
решето днів.
Назва, як характеризують читачі, влучна і відповідає буквально відчутому на рівні загальнонаціонального. Багато віршів збірки вже зазвучали піснями.
Ми перше покоління без війни, але вона і нас таки дістала. І розстріляла наші мирні сни, в будинках закидала й у завалах. Глушила ранок той вогнем ракет і танками вривалася із рашки, бо пережити не могла наш злет. Без України на Росії тяжко. Сягає вглиб історія народу. Ми переможемо всесвітнє зло.
Ми обираємо, як завжди, свободу і неба синь, і сонячне тепло.
Це вже друга презентація «Лютневої люті» у рідному поетці Харкові. Захід присвятили одразу кільком важливим історичним лютневим датам – Дню державного герба та Міжнародного дня мови, а також нагадування про траурні дні – анексію Криму, початок вторгнення Росії в Україну чотирнадцятого року та третю річницю повномасштабної війни. Захід пройшов не просто як поетичні читання, а як зустріч із поетесою. Онлайн-міст із поеткою організувала команда провайдера «Тріолан». Зараз Ніна Супруненко перебуває у вимушеній еміграції в Європі.
О, оце живий голос, тепер все чудово.
Мене часто питають, як же так від такої лірики ви перейшли зараз до такої поезії. Але зараз таке життя у всіх нас. І Як я написала, хотіла б не писати про війну, але вона сама про себе пише. Хочу подякувати за видання цих книг Віктора Коваленка і Олександра Скорика. Величезне спасибі, низький уклін.
Видання книги підтримав Олександр Скорик, депутат Харківської обласної ради. Лютневу лють Ніни Супруненко в тому числі меценат передасть військовим, що зараз боронять Україну.
Подякувати щиро за те, що вона все-таки знайшла сили це робити, писати, свою геніальність проявляти в книгах. І зараз, перебуваючи в вимушеній еміграції, в надзвичайно складних умовах, все-таки вона надихає нас на боротьбу. Ніна Антонівна ще в своїх, в своїй поезії чудово просто викладає всю ту лють, всю ту лють, яку ми маємо на серці кожен з нас.
Я пишаюсь давньою дружбою з Ніною Антонівною і творчою, і по життю. Ніна Антонівна – людина великої душі, великого серця. Вона співчутлива, вона доброзичлива, вона відмічає її почуття людяності. Я це відчував на собі, на своїй родині. І саме такою, таким потрібен бути поет, поетеса.
І задаю собі питання і вам. Як цю жінку можна не любити? За її красоту, за її кудряшки, за її рум'янці. Ну і за те, що вона творча людина, поетеса нашого часу.
Спасибі. Спасибі.
Переживаю і от думаю, і хочу поняти її душу. Це ж треба так от, знаєте, виплакати. Скільки не доспати ночей, щоб вписати твори. В одній книгі більше двохсот шістдесяти творів. Ну, я хочу ще додати, що дві книги Ніни Антоновни в п'ятнадцятому-шістнадцятому році дійшли до Оксфордської бібліотеки. Третя бібліотека у світі. Так. З її книгами дійшли нашого краєзнавця Наталії Могилевської. Донька її тут Яна. Будь ласка, піднімись. Це дуже велика заслуга і просвітлення нашої Слобожанщини. Дякую, Ніночка, що ти в нас є.
Дякую.
Любі мої друзі, я вітаю вас з цим чудовим заходом, бо це дуже-дуже важливо. Знаєте, пані Ніна, вона зараз як той лікар. Вона лікує, робить операції з нашою душею.
Чудовий світ і вся земля свята, ти найсвятіша Україна наша. Вона єдина в будні і свята наповнює життя стражденну чашу. Вона єдиний прихисток душі в усіх країнах, землях, океанах, коли розпуки й підлості ножі наносять раз у раз підступні рани.
Назовні лунає чергова тривога, а на сцені в укритті лунають вірші у виконанні артистів культагітбригади громадської організації «Захист заради перемоги», активістів і друзів Ніни Супруненко.
Хай залишаються живі герої, нехай у світі більш не буде воєн. Благаю знов і знов.
У добірці Ніни Супруненко вже більше двох десятків поетичних збірок. Вже скоро авторка обіцяє наступну книгу, у якій теж говоритиме про війну і те, що переживає кожен українець.
І сушить сльози, і гасить сміх, і навіть слово. Та ні, не слово, бо живі слова Шевченка, і українки слово цвіт, і Симоненка. І як полинь вони гіркі, гірчать нам знову. Біль проростає крізь віки у вічнім слові.
Хай минуться всі страждання, що війна усім несе.
Крик душі, сердець благання, Україна понад все.
Ми йдемо до перемоги через тисячі страждань.
Нелегкі війни дороги, гріє віра сподівань.
Вона говорить мої думки і почуття. Так кажуть про книгу поціновувачі поезії харків'янки.
Щоб добра зростала сила і зникали сили злі, щоб калина червоніла на заквічаній землі. Вироста пшениця й жито, наливаються сади, щоб хотілось в щасті жити від сьогодні і завжди.
І роблять люди те, на що спроможні, Захисники на лінії вогню, всі ті, хто там поваги варти кожен, бо вийшли за життя усіх на крюк.
Зараз, коли вона знаходиться хоч в евакуації, але вона пише вірші, я відстежую всі її нові вірші. Вона пише такі, ну, виключно вірші, кожне слово у точку, кожне слово. Я сьогодні, коли чула, і не перший раз чула ці вірші, але я плакала.
Хай береже їх доля, правда, віра, і сили всі небесні і земні. Подяка наша навіки без міра, за захист і непрохані і ні.
Кажучи, спочатку захоплювалась її лірикою. Читаю і перечитую. І тут мене запросили на оцей захід. І е, я вважаю це своїм особистим святом, що я відкрила для себе Ніну Супруненко ще з цієї сторони. Це щось, ну, ну, невимовне, невиразне. Я, я в захопленні від її е, віршів.
Вони герої, кожен, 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 хто не злякався, хто воює там, хто страх свій пересилити спроможний, хто не сховався в миші по кутках.
Хочу подякувати Всесвіту за те, що у нас є така харків'янка талановита, активна, за її підтримку, за вірші і те, що у неї є стільки натхнення,
З якими думками йдете з заходу? От що з собою несете?
піднесення, ви знаєте, позитив і віра в те, що все ж таки перемога за нами, перемога за Україною. Дякуємо.
Ніна Супруненко – це людина від Бога. Першу книгу ми робили в двадцять третьому ще році, сьогодні вже в двадцять п'ятому році. І це дуже важливо, тому що душа должна бути і з душою все робити. Як бачите, сьогодні артисти всі читали, і це професійні артисти, все з душою було. І це дуже приємно. Всі твори, які були сьогодні, вони всі повністю від Божої Матері і незламної Харківщини, всі ці пісні були іменно написані нею. От, іменно, і це дуже приємно, і співали. А в третій книгі, я вже її чорновики бачу, вона буде ще круче. І там скільки пісень, і я закликаю всіх наших артистів Слобожанщини, будь ласка, беріть з цієї книги дуже чудові пісні. Ви бачили сьогодні чотири твори і прозвучали з другої книги.
Світофор. Бачите, це задумка дуже чудова, що стоп, стоп кадр, стоп війна.
Шлях перемоги нелегкий, в багнюці та крові дороги. Тримайтесь, наші вояки, живіть, живіть для перемоги!
Коханням хвора я до тебе, як в ліках у тобі потреба, від мене ти далеко знов, хай зцілить же мене любов, хай зцілить же мене любов. Хай зцілить же любов нас усіх. З віршами Ніни Супруненко.
Ти книги, що написані війною, а я сиділа й плакала в кутку. Такого горя не було зі мною, що мала дійсність таку гірку. Такого горя не було із нами.